Компанія була заснована разом з незалежністю України, і від свого започаткування компанія займалася модульними екранами великої площі. З того часу ми розробили і продавали по всьому світу свої екрани. Наприклад, в штаб-квартирі у Мюнхені компанії BMW встановлений наш екран, на якому топ-менеджмент компанії BMW приймає рішення постановки на конвеєр тої чи іншої моделі автомобіля. Існують дуже великі ризики того, що постачання електрики цією зимою буде ненадійне. Оскільки ми значною часткою працюємо і працювали, і працюємо на експорт, для нас це дуже великий виклик, бо наші замовники не можуть продовжувати робити нам замовлення, якщо вони не впевнені, що замовлення будуть виконані вчасно та якісно. Тому Укргазбанк надав нам кредит спеціальний на встановлення комплексу обладнання, це сонячні панелі, інвертори і акумуляторні батареї, що дозволяє нам, по-перше, використовувати сонячну енергію, а по-друге, під час відключення електрики автономно продовжувати працювати на цих акумуляторах, таким чином виконуючи наше виробниче завдання і задовольняючи наших замовників. З іншого боку, є ще і фінансова складова, бо сама сонячна енергія, вона так звана безкоштовна енергія, яка окуповується не більше в наших умовах, не більше ніж за 2 роки. Власне, на акумуляторах теж можна заробляти. Якщо, наприклад, підприємство знаходиться в трьохзонному тарифі оплати електрики, воно може заряджати ці акумулятори вночі, коли енергія коштує в 8 разів дешевше, ніж в часи пік. Програма «Додай енергії твоєму бізнесу» дозволяє вирішити дуже-дуже суттєву проблему. Ми вразливі як країна не тільки тому, що ми знаходимося під обстрілами і тому, що у нас вимикають світло. Головна наша зараз проблема в тому, що ми як країна не маємо достатньо коштів, бо війна – це дуже затратна справа. І тут дуже важливо для нашої країни, щоб бізнес продовжував працювати і розвиватися. Завдяки цієї програми ми зараз нарощуємо виробництво і плануємо ще за наступні півроку набрати певну кількість людей. Ми платимо всі податки, і наші податки дуже допоможуть нашій країні перемогти.